Існує енергетика молодості, є поле людини, в якої є енергія молода, а є енергія немолода. І можна молодитися і не мати привабливої молодої енергії, бо всі ж тянуться на молоду енергію, як до дитини маленької. От хочуть, ми сьогодні зустрілися із внучком, хочеться його обійняти, тому що він що дає? Він дає молоду енергію і енергію радості. От як запускається енергія а, квантового омолодження?
Ну, слово навіть квантове, да, тобто є квантове поле. І якщо брати так по-простому, я розкажу, тому що я не буду зараз розказувати, як я роблю практики, ну, наші гості прийдуть, так, це, це секрет, це реальна таємниця.
Ну, це таємниця, секрет.
Але я сьогодні поясню, тому що от біля нас є аура, приблизно три метри, давай так орієнтовно, там півтора, два, три метри. І от коли ти поле знаєш, як квантове поле своє дати, наповнити саме тією енергією, яка запускає цю молодість, красу, в горіння в очах, да, тому що очі мінялися дуже кардинально, тобто з чим я працюю, це щоб зразу змінити погляд, тому що наша молодість, вона насправді знаходиться от в цій зоні, якщо дивитися, оцінювати людину, вона навіть не в посмішці, саме оця зона сама молода в тілі. Ну, або, або стара, да?
Зона очей?
Тобто є одна з двох.
А це може бути якось взаємопов'язано з душею, тому що говорять, що очі – це дзеркало душі, і коли запускається квантове омолодження, відбувається трансформація на рівні душі.
Однозначно. Тобто саме простий алгоритм – це коли я в своє поле от можу сказати два слова. Я там сама приваблива і сексуальна. І вже ця енергія